Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде друга частина марлезонського балету з приводу 3D-панелі. Значить, перше хочу що сказати, що цю стіну я вже робила трішки по-іншому. Обрізала саму цю плиту 70 на 70 з чотирьох сторін. Єдине, що залишила посередині шов, той, що вона отак от складалася, для того, щоб одна стіна не відрізнялася хоч від інших стін. Тому оцей шов я залишила, хоча його можна було теж зрізати і вже тоді використовувати, як вам там буде зручно. Тому стиковка швів не видно було. Признаюсь чесно, зранку встала, прийшла, подивилася, як воно тримається. Трішечки була, ну, спочатку розстроїлася, тому що ось цей шов, ну, виходить, не цей шов, всі шви, начебто як трішки, я спочатку подумала, що вони почали відставати. Оказується, ось цю частину я добре розлажувала рукою, там постукувала, придавлювала, вона хорошо пристала. А оці стики, ну що тут, загладили, да, пішли інші клеїть, іншу панель. І виходить погано, я взяла, у мене є такий прорезинений, пропінений валік спеціально для швів, коли ви обої накладаєте, щоб вони з руками не одзяплювалися, воно це проходиться цим валіком. Всі оці шви я пройшлася валіком повністю, ну, на всякий случай ще й по цьому пройшлася по стіні, для того, щоб воно більш гарно взялося. Після цього шви не розійшлися і тримаються добре. Ну, я ж кажу, крім ось цього шва, що ви його можете бачити, якщо вам захочете, його теж можна розрізати, зрізати і вже покластися. Єдине, що, звісно, малюнок обрала гарний для кімнати, щоб воно ж було, ну, не так, як ви наче в ванной знаходитеся, а щоб воно ж якось гармонірувало з залою. І дуже важко потім підбирати, багато, як сказати, залишків залишилося, бо зрізів дуже багато для того, щоб малюнок хоч трошечки ж співпадав. Дозамовила ще 20 штук, мені хватить ще доробити оставшуюся стіну, що в мене є. І зараз переключу камеру і трішки вам покажу, як воно тримається і як воно обдирається. Тому що були запитання, що його тепер не одірвати, одірвати. При бажанні все можна зробити, і зараз я переключуся, покажу вам більш детальніше. Ось ми зараз знаходимося коло тої стіни, що будемо доробляти. Вона у мене пошпакльована, вона у мене більш рівніша. На цю стіну я не буду накладати гіпсокартон. Вона покрита водоемульсіонка, та, що миється.
Так що змивати я її не буду. Я буду наклеювати ці панелі, соответственно, напряму і цей. Ну і от хотіла показати, все равно стіну буду заклеювати. Я взяла спеціально кусочок. У мене, ну, залишки є, і покажу, допустим, як він клеїться на цьому, на стіні. Ну, от, допустим, пройдемося, да? Добре пройдемося. По-перше, що удобно, для того, щоб нанести обої, обої це хорошо, я теж їх люблю. І міняти їх можна раз 3-4 года переклеювати. Але для того, щоб покласти їх на таку стіну, треба десь мішків мені 7 на всю кімнату шпакльовки, для того, щоб можна було обої поклеїти. Чим хорошо панелі, вони не треба нічого підготавлювати. Напряму причепили, і зараз я отдеру і покажу вам, як воно зараз. Так, ось ми пройшлися валіком. Ну, давайте ось кончик. Ні, якось я зараз поставлю камеру, щоб ви краще бачили, як воно вживу. Зараз трошки потрясу. Ну, давайте будемо знизу я ось візьму. В кращому випадку, там, де, бачите, де воно оддерлося, ну, єдине, що трошечки отстала краска. Ну, понятно, що десь якісь пузирьочки були і все остальне. Тому, ну, давайте ще одну несемо. Чим воно удобно. Зараз я вам покажу на стіні, і в мене є ще залишок гіпсокартону. Я вам покажу, як воно віддирається від гіпсокартону. Я вже теж там, якщо ви не сильно придавили, і це, воно теж все знімається. Ну, ось, бачите, в кращому випадку просто краска полізла. Ну, я не переживаю, я буду закрасювати, тому так. І зараз я вам покажу, опущу камеру і покажу, у мене є кусочок гіпсокартону. Я ж його клеїла напряму к гіпсокартону на стіні. Зараз. І от, допустим, ми беремо, зараз я трошки посуну, не підготовилася чуть-чуть. Ось у нас є лист гіпсокартону, да? Той, що на стіні, то, що я виравнювала, у мене було дві криві стіни, <laughs> це я замальовки робила. Я їх виравнювала, я нічим не шпаклювала, нічого, приклеювала просто зверху. От ми візьмемо нову Новий кусочок, щоб не казали, що там на тому вже клеї немає. Я вам новий вскриваю. Зараз. Думаю, що буде достатньо. Ось ми чіпляємо. Так би, якби він на стіні був, да? Перший лист, коли я перший криво <laughs> причепила, то я спокійно його, якщо він ще не встиг повісити у вас і цей, ну, взагалі ви коли чіпляєте і бачите, що воно криво, то ви зразу його одриваєте, правильно, і перечіплюєте. Те, що зробила і я. Тому він у мене не встиг. Так, де у нас бумаги не було? Ну, ось, допустим, даже, да? Ну, все. Беремо краюшок. І ось я тяну. Ви бачите, що клей тягнеться. Ну, в кращому випадку ви трішки пошкодили гіпсокартон. Ну, перший шар може десь містами знятися. Якщо не спішити і здирати акуратненько, в принципі, можна і воно не зашкодить. Навіть якщо ви захочете через пару років позбутися панелі і наклеїти обої, все-таки вирішити, все одно ви пройдетеся ґрунтовкою, шпакльовкою і клейте собі обої. Я не знаю, як для мене це найкращий варіант. Хорошо пристає. Ну, я ж говорю, що. Ну, от бачите, кусочок десь відпадає. І таке може бути. Ну, у мене там було на стіні. Вирішила це відео зробити трошки коротшим. <laughs> Ну, як коротшим, воно вже вийшло довге, тому зараз нема смисла підключати, що я роблю в другій частині моєї кімнати. Я пропоную, що на цьому ми закінчимо сьогоднішній перегляд. А наступне відео я підготовлюю і через там день-два воно вже вийде знову в ефір. Сподіваюся, що на ваші запитання я змогла відповісти. На питання, чому не згори, а починаю знизу, також скажу, що із-за того, що пол у мене рівний, а потолок у мене тут 2,35, а в тому углу 2,45. Тому, щоб не покривити дуже потім важко, уровня в мене немає, не простого, не, як то кажуть, лазерного. Тому я ну, свій вибір я зробила почати з підлоги і до стелі. Тоді мені проще, воно закриється верхушка вже натяжною стелею, прийде майстер, вже зробив заміри, він уже прокладе цей, і воно буде рівненьке. Тому я почала з підлоги. Якщо у вас стеля дуже рівна і ви нічого з нею робити не можете, можете почати зі стелі. Це вже кожен робить під свою кімнату. Сподіваюся, відео вам буде інформативно. І до нових зустрічей!